Впровадження комп'ютерних технологій в освіту є логічним і необхідним кроком у розвитку сучасного інформаційного світу в цілому. Я намагаюсь будувати кожний урок так, щоб у всіх учнів був стійкий інтерес, навчальна активність і бажання творити і пізнавати. Тому без застосування ефективних комп'ютерних технологій при підготовці таких уроків тут не обійтися. Комп'ютер використовую на всіх етапах своїх уроків. Як при підготовці уроку, так і в процесі навчання, актуалізація опорних знань учнів, формування нових понять і способів дії, використання знань та формування умінь. Готуючись до уроку, використовую програмно-методичне та навчально-методичне забезпечення. Під час проведення уроку застосовую комп'ютер та проектор як потужний інструмент для подання інформації в різноманітній формі. В якості джерела інформації використовую різні програмні продукти. Це такі як мова програмування. За їх допомогою маю можливість скласти програмні продукти, які можна використовувати на різних етапах уроку. Готові програмні продукти – це енциклопедії, навчальні програми і тому подібне. Також пакет Microsoft Office, наприклад, текстовий редактор Word. Він дозволяє підготувати роздатковий та дидактичний матеріал. Електронні презентації при мінімальній підготовці дають можливість без витрати часу підготувати наочність до уроку. Уроки, складені за допомогою PowerPoint, видовищні і ефективні в роботі над інформацією. Матеріал до уроків добираю так. Сканую ілюстрації з підручника, додаткової наукової та методичної літератури. Використовую матеріали з цифрового фотоапарату та камери. Використовую ресурси інтернет. Матеріал роздруковую на принтері. Використання цих додаткових технічних засобів дають рівень засвоєння навчальної інформації учнями за допомогою її візуалізації. Також використовую локальну мережу. Можливості використання локальної мережі дозволяють у багатьох випадках ефективно застосовувати ідею копіювання в навчанні. Причому я, як вчитель, одержую можливість одночасної роботи із всіма учнями при збереженні принципу індивідуальності. Для пошуку, передачі інформації, спілкування я та мої учні використовуємо глобальну комп'ютерну мережу. Також застосовую на своїх уроках мультимедійні формати, тобто комп'ютерну графіку, звук, поєднаний з сучасними засобами відеотехніки. Це дозволяє моделювати різні ситуації та середовища, відводячи заняття на високий рівень. Для підвищення своєї кваліфікації завжди беру участь у вебінарах та відеоконференціях.